Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не буде ні в якому випадку голосувати за цю програму, не тому, що в ній є позитивні речі, які не відносяться лише до радіо, а саме тому, що даною програмою фінансується лише ця комунальна структура. І більше ця програма під собою фактично нічого корисного не має. Якщо є потреба в оформленні програми розвитку інформаційного простору, де прописати сприяння роботі журналістам, я вважаю, що це має бути окрема програма. Тому, товариство, я все ж таки закликаю депутатів до того, щоб, ну, гідно відповісти керівнику комунального підприємства за таку нахабність по відношенню до депутатського корпусу. Дякую.
Вибачаюсь, Валерій Шелепа, «Батьківщина». Питання функціонування радіо в нашому місті, на мій погляд, є суттєво політичним. Але є інші мешканці, які не думають так, як я, і я поважаю їхню думку. Саме тому на, під час ради керівників фракції ми прийшли, мабуть, не дуже так легко, але такого взаємопорозуміння, і вирішили, що ми згодні продовжити програму, але питання функціонування радіо потребує вивчення і потребує, на мій погляд, ну, якихось реформ. Те, що озвучив е, мій колега Побережний, ну, мене трошки бентежить. Тому що я, я давно спілкуюся з Віталієм Березовим, Березовим, і він мене навчив, що таке перешкоджання депутатській діяльності. І саме це я виглядаю у тому, у той відповіді, що отримав мій колега. Я буду радити моєму колегі звернутися до правоохоронних органів і подивитись, як працює стаття Уголовного кодексу про перешкоджання діяльності. Я підтримую вас у цьому процесі. А для е, міського голови, для представників е, міськвиконкому, е, людей, які керують, не керують, а контролюють чи дивляться за роботою нашого радіо, я хочу, щоб з керівником радіо була проведена бесіда, і їй розтлумачили норми державного законодавства з приводу того, що має, яку має можливість отримати інформацію депутат, що він не має, і чи є це злочин, чи є це його діяльність. Дякую за увагу.
Дякую. Хто ще бажає виступити? Шановні депутати. Шановні депутати, будь ласка.
Ви знаєте, таке питання дуже активно обговорюється у нас в місті. Таке враження, що воно таке має дуже колосальне значення. Вона, напевно, має. Особливо після того, коли я отримала звернення на своє ім'я від людей, які проти закриття. Чомусь і Олексій, і багато хто нам каже про те, що про закриття радіо в цілому. Та ні, наші люди розуміються, що це йде питання про саме бердичівське радіомовлення, про новини, які є в Бердичеві. Зокрема, одне із звернень, я хочу це все, щоб ви також почули, і, і щоб це не мало якоїсь такої політичної складової, а рівної. Депутат Бердичівської міської ради двадцять шостого Домбровський двадцять шостого нуль першого шістнадцятого року на сесії Бердичівської міської ради було ініційоване питання про ліквідацію комунального радіо в місті Бердичеві. Така інформація викликала стурбованість, обурення мешканців міста, які багато років слухають місцеве радіомовлення. Із щоденних випусків новин тисячі бердичівлян дізнаються про події, які відбуваються у місті, отримують важливу корисну інформацію, в тому числі соціального значення, про пільги, субсидії, пенсії. За допомогою радіо доводиться інформація про діяльність міської влади. Багато бердичівлян не уявляють свого життя без радіо, а для окремих категорій громадян, ветеранів, інвалідів, нікчемних людей, які не в змозі вести активний спосіб життя, воно єдиним засобом зв'язку із навколишнім світом. Не всі користуються інтернетом, навіть місцеве телебачення є далеко не в кожного. А побудова радіо – це зручно і доступно. Воно працює навіть коли відключають електроенергію. Просимо вас зробити все можливе для забезпечення подальшої роботи міського комунального підприємства Бердичівська міська редакція радіомовлення, яке у нашому місті обов'язково має бути збережене і далі працювати для громадян. Наші депутати, наша міська влада мають почути і врахувати думку людей, які вас обрали для захисту наших прав та інтересів. Не зраджуйте своїх виборців. Підписи: Кобилянська, Мільківська, головна, Попко, прізвища, які я не можу зрозуміти, я не читаю для того, щоб не, не спровокувати.
Будь ласка, почитайте всі.
Цаплюк, Щербина, Савчук, Пікульська і ще кілька, яких я не можу прочитати, тому я вибачаюся. Читати всі? Зокрема, я не знаю, можливо, це пані Лілія нам скаже, коли у нас було, вручали нагороду «Людина року міста», та я, ну, це, і це якраз відбувалося вже після того, як після сесії, про яке обговорилося питання радіо, я зайшла до комунального підприємства, тому що ну, ну не була я там ще до цього. Була ще коли там десь воно за річкою, да, і за місточком було. Думаю, що, що ж ми так активно обговорюємо? І в цей час, це вже був вечірній час, Телефонний дзвінок, пані Ліля піднімає слухавку, каже: так, добрий вечір, я вас слухаю. Телефонувала мама Одарчук Валентини, донька Одарчук Валентини Семенівни. Як з'ясувалося, Валентина Семенівна викладала географію в мого брата в сімнадцятій школі і в мене в сьомій. Олексій, не знаю, чи в тебе вона, чи ти її потрапив, чи застав, чи ні. Але в мене вона викладала. Ця людина має п'ятдесят років досвіду роботи як вчитель. Вона є заслуженим вчителем України. На сьогоднішній день вона вже не така активна, не така молода, а навпаки, прикована до ліжка. Прикована до ліжка, Валерій. І вона не має змоги ходити, приймати активну участь в житті міста. І коли її донька йде на роботу, тому що їй не вистачає коштів для того, щоб постійно ходити з мамою і її доглядати.
Шановні депутати, шановні депутати, я прошу по регламенту.
Так, я, я закінчую.
Завершуйте, будь ласка.
Тому вона дуже прохала, я взяла слухавку, і вона дуже прохала, щоб ми звернули увагу і просила, щоб ми не вимикали проводове радіо. Ви знаєте, коли в Японії для однієї людини, яка є інвалідом, створюють потяги, да, комфортні для цього, а ми для скількох людей хочемо вимкнути радіо, причому яке не є таких масштабів. Якщо якась реорганізація, пропозиції, та, будь ласка, пане Олексію, можливо, ви щось нам запропонуєте для того, щоб радіо було прибутковим і якась інша його робота. Пан Олексій не слухає. Тому з радістю. Але його взагалі вимикати, ну ми маємо дослухатися до наших громадян.
Дякую, дякую.
Міський голова зачитав трошки неправильно, не побут, а український посуд наразі. Голова громадської організації.
Ви по- почитайте, почитайте самі.
Так, то, то
Міський голова правильно читає. Ви пишете така Вікторія.
український посуд.
Ага.
Написано. Ну, тим часом, тим часом.
Ну так. Бачите, чергове звинувачення міського голови Кривої.
Грамотний, підтверджую грамотний. Шановні депутати, сьогодні, ви знаєте, багато вже було сказано за цього питання порядку денного прийняття цієї програми. Дуже дійсно сказав пан Побережний, що ця програма, вона насправді, насправді, програма така потрібна. Подібна програма, вона мусить, вона має право на життя, вона мусить бути прийнята, вона мусить бути ще й виконана до того. Але річ трошечки не в тім. Річ в тім, що на, хотів сказати, на минулій, але, на жаль, не на минулій, а лише там декілька сесій тому вже обговорювалось питання стосовно того, що в цій програмі включено фінансування лише однієї єдиної, реальне фінансування однієї єдиної структури. Це комунальне підприємство Бердичівська міська редакція «Радіо Молоді». Дуже приємно, що сьогодні зачитувались е, Зачитувались листи, звернення від осіб, які користуються цим радіо. Насправді, це дійсно є люди, котрі, виявляється, є люди, котрі його слухають. Певно, всіх їх тут і зачитали. Але я хочу сказати інше. Хочу сказати інше. Це радіо, да, воно дійсно, воно носило свій певний, певну необхідність, воно було край необхідним ще п'ять, можливо, ще десять років тому. Сьогодні такої необхідності, по-перше, немає. По-друге, по-друге, це питання, воно від, не лише викликало великий суспільний резонанс, горизвісне наше оце комунальне підприємство збиткове і за великим рахунком, ну, ну незрозуміла реально його функція, повірте мені. Якщо реально розібратися в справах, а не слухати е, за зачитування певних там звернень. Я скажу інше. Це питання викликало певний резонанс і серед голів громадських організацій. І сьогодні шістнадцять, я приніс з собою спеціально, лише шістнадцять е, підписів від голів громадських організацій, просто більше не було сенсу їх збирати. Якщо була буде така необхідність, я переконаний, що голови громадських організацій, провівши певні, е, певні обговорення в своїх громадських організаціях, можна буде цю кількість, безумовно, і збільшити, якщо така потреба буде. Але тим часом мушу зачитати, оскільки мене делегували саме з тим, щоб я зачитав. Звернення від громадських організацій міста Бердичева. Шановні депутати міської ради, вже третій місяць громада Бердичева спостерігає за перебігом вирішення питання ліквідації ка пе Бердичівська міська редакція радіомовлення. Чому так стоїть питання, зразу ремарочка? Тому що на, на, на першому самій сесії, коли розглядали, стояло питання ліквідації.
У вас залишилося півхвилини.
Я перепрошую, за півхвилини, я мушу зачитати текст, який мене просив п'ять хвилин.
Будь ла- будь ласка, ну ви, якщо б ви не коментували е, виступи депутатів, у вас би був би час для повноцінного виступу.
п'ять хвилин. Добре, на вашу думку, ліквідація неефективного, збиткового і загалом непотрібного підприємства не лише доцільна, але й продиктована нагальною потребою оптимізації витрат на півпорожнього міського бюджету. На жаль, усі потуги депутатів, спрямовані на доцільне і раціональне використання коштів міського бюджету, наштовхуються на запеклу протидію з боку міського голови окремих депутатів. Питання штучно затягується, даючи змогу і надалі вилучати з міського бюджету кошти, необхідні для реалізації чисельних нагальних проблем міста. На наш погляд, кошти, котрі виділяються на п'ятдесят хвилин дротяного радіо на день в сумі близько ста шістдесяти п'яти тисяч гривень, були набагато доцільніше використати на проекти, що за нинішніх часів насправді полегшать виживання бердичівлян. Тому ми, громадські організації міста Бердичева, закликаємо свідомих своєї громадської позиції депутатів ухвалити рішення про ліквідацію дротяного радіо ка пе Бердичівська міська редакція радіомовлення, дотримуючись при цим норм законодавства щодо соціального захисту працівників даного підприємства. Підписано. ГО «Спілка учасників АТО України» Бірднікович, ГО «Український поступ» Кухарчук, ГО «Зоряне містечко» Міщук, ГО «Сприяння захисту конституційних прав і військовослужбовців ТО ем ве ес запасу відставці» Івлєв, Спортивно-патріотичний клуб «Січ» Танян, правозахисна організація «Джерело довіри» Козловський, Земляцтво Бердичева Ісаєв.
Е, Добробут та захист спільними зусиллями, Федор Рінович, Патріотична сила, Ковальська, Бердичівська асоціація футбола, Лужанський, побратими Бердичівщини, Кізевський, Самооборона Бердичева та Бердичівського району, вибачайте, спішу, бо зараз вижену. Адамян, Всеукраїнський центр протидії корупції та сприяння правоохоронним органам, антикорупційна ініціатива, Осіпов, громадське формування та захист та правопорядок, е, Чернявський. Е, і ще була одна громадська організація, Товариство захисту тварин «Добре серце», Олександр Бунін, але, на жаль, в останній момент відмовився. З незрозумілих причин. Шановні громадяни, шановні депутати, зараз ви приймаєте рішення стосовно цієї програми. Приймати цю програму категорично, категорично в такому вигляді не можна, не потрібно е, приймати в такому вигляді, оскільки фінансується єдина, єдине комунальне підприємство, яке являється годівничкою для осіб, наближених до нашого міського голови.
Олекс... Олександр. Олександр.
Шановні, я, будь ласка, закінчу одну хвилину. Шановний міський голова, я е, не встиг сказати саме головне.
Ну ви почали звинувачення з того, що я неправильно читаю, тепер заїхали далі.
Та Господь з вами, тільки ви можете голосувати.
Я вас, я вас просто прошу, ви ведіть себе коректніше, так, відносно депутатів, відносно тих людей, які ви сказали, що вже перерахували.
Можна, Василь Константинович?
Я зачитав звернення.
Будь ласка, вам дали можливість, зачитали, будь ласка, вашу думку почули.
Я не закінчив, я прошу.
Ну так у вас вже регламент закінчився.
Я сказав, що треба зачитати було звернення. Що, не, не слухати ніяк?
Будь ласка, давайте продовжуйте. І скільки вам треба?
Будь ласка.
Секунду, дві, три, п'ять.
Одну хвилину я прошу, єдину, Василь Костянтинович, якщо вам не, не подобається, ну не обов'язково ж так реагувати.
Даємо одну хвилину? Даємо, будь ласка. Я повинен запитати, я вас наголосив про те, що регламент закінчився.
Василь Константинович, ну я розумію. Діло в тому, що я просто хочу вставити свою репліку, якщо ви дозволяєте, колеги. Значить, є депутат, який контролює відповідно регламент, регламент. Це по-перше. По-друге, тридцять четвертий пункт нашого регламенту відповідає по, про різне. Комусь ми, Василь Константинович, даємо слово, другим не даємо. Як це розуміти?
Це не різне, це питання порядку денного.
І ще раз.
Я подав відповідну заяву,
І ще.
Я запитаю.
Ми повинні послухати товариша Ковальчука в тридцять четвертому пункті.
отримав згоду. Отримав згоду.
Хай себе об'ясняє.
Я зачитав, я отримав згоду.
При цьому я хочу ще репліку зробити.
Ще раз кажу, просив одну хвилину.
Ідуть комісії, ідуть комісії, іде відповідна е, погоджена рада, де ці питання всі рішаються.
Я розумію, що не подобається. Розумію. Стосовно погоджувальних рад і комісій, шановні депутати, не піддавайтесь на тиск міського голови. Рішення приймаються виключно на сесіях міської ради. Але якби рішення приймалися на комісіях, на координаційних радах, сесію не було б сенсу проводити, шановні депутати. Я вас прошу виявити свою громадську позицію.
Значить, що...
Дуже дякую.
Значить, не показуйте пальцями. Ви подивіться на себе. Бо як я деякі речі згадаю, я згадаю вам і публічно на цій сесії, то буде трошки неприємно
Та згадайте.
Василь Константинович, не лякайте, я теж не все згадав.
слухати.
Не треба мене лякати.
Я не... От, от ви давайте збирайте все до кучі, до кучі, щоб ви все виклали. Що все, що у вас отут жовч лежить, ви його зберіть до кучі і видавайте. Не чекайте, тому що воно, якщо в організмі тримати, то дуже важко потім відображати.
А вам таки точно.
Шановні, шановні депутати.